Добрий вечір всім любителям квітів. Вже вечоріє. І я сьогодні хочу трішечки хоч зупинитися і встигнути вам показати свої іриси. Мова сьогодні піде про таку квітку, яка за легендою є квіткою давньогрецької богині веселки і має назву ірис. За цією легендою вона з Меркурієм проводжала душі померлих веселкою у кращі світи. Ось поки що вони не відквітли, тому що вони дуже швидко відквітають. Я для любителів ірисів обіцяла зняти відео і виконую свою обіцянку. Ось тут в мене у вхідній частині росте групка ірисів. Можливо, вони там ще не скомбіновані, так усі, як я хочу, по кольорам. Тому що ось це я хочу, наприклад, замінити на світло-рожевий, щоб підкреслити армерію. Тут теж три кольори фіолетового, але в цьому році зацвів тільки, тільки цей заквіт. От. І ось такий ще ірис. Така комбінація з трьох, але крайній правий я хочу замінити на світло-рожевий. Так, тут рухаємось до Альпійської гірки. Лаванда вже скоро буде зацвітати. Ось так зараз виглядає шиловидний флокс, який відквів. Тут також в мене є декілька частин з ірисами, ну, вони більш-менш по кольорам погруповані, так як я хотіла. Цей вже просто відквітає. І з ним тут ще в групі був блакитний, просто блакитний вже відквітнув. Залишився тільки цей синій. Про іриси, що я хочу сказати, я казала вам вже, що я не дуже люблю ці квіти, тому що вони дуже швидко відцвітають, але найкращими їх друзями, і ще можна їх комбінувати, це ті ж іриси, півонії, люпіни, та й можна декоративні трави з ними дуже гарно поєднувати.
Ось така краса. Я їх люблю за запах. Дуже вони мені гарно пахнуть, особливо якщо е, ростуть такими масивами, групами. Запах, е, коли вечоріє, неймовірний. Цей ірис теж він трошечки вже відквітає, але він не білий, він якийсь такий, он по свічечці, ви можете бачити, він якийсь такий сіровато-біло-рожево-блакитний. Не знаю, як цей колір описати. Ось такі ще кольори є. Я взагалі дуже люблю іриси всі відтінки блакитного кольору. Такі вони мені якісь чарівні, небесно-голубі, казкові. Казкові. Така квіточка чарівна. От. Зараз ще побачите, які кольори я маю. Тут в мене така алея. Просто якщо я почну чекати, поки розквітнуть е, деякі кольори, яких там мало, то я можу дочекатись до того, що переквітнуть <laughs> ті, які квітнуть. Ось так е, виглядає ця частина, і туди йде ще ціла алея. Зараз ми нею пройдемося, тому що в деякій частині там кольори я більш-менш погрупувала, але не всі частини я ще доробила, тому що я так насадила, а за кольорами ще, в принципі, так як я собі запланувала, ну, трошечки я не встигаю так зробити, як мені хочеться. Ось такі кольори. Мені подобаються, дуже подобаються темні такі кольори. Темно-фіолетові, ну вони ще не зовсім чорні. От, я люблю темно, темні, темні кольори. І ось, в принципі, з, от з блакитних мій улюблений ірис. Ось цей, що я вам зараз його показую. Не знаю чому, але мені він подобається найбільше. От, і в поєднанні з рожевим кольором ця частина якби досить непогано виглядає, але все одно я буду ще дещо додавати до неї. Ось такі ще є кольори.
Така красива квітка. Не зовсім пишна. Мені ці такі вже дуже-дуже є пишні ще. Вони мені ті, що дуже-дуже пишні, мені не подобаються. Не дуже подобаються. Такі якісь простіші, мені красивіші кольори. Ось. В цьому році трохи листя в тій частині, що ми вже були, нормальне, а в цій частині листя похворіло. Потрібно буде обробити, коли вони відквітнуть, обов'язково листя. Ось цей також мені ще ірис подобається. Я вам хочу сказати, що камера, ну, все одно не зовсім гарно передає, не зовсім правильно, точніше, передає відтінок. От, тому що ось дивлюсь зараз в камеру, дивлюсь на ірис, відтінок, звичайно, зовсім інший. Так, ось такі іриси тут у мене на фоні. Я вам вже розповідала про велику ліщину. Напроти неї в мене висаджені темні іриси, практично такого кольору, як і ліщина. Ось трояндочка ще тільки-тільки хоче заквітнути. Тут між туями я теж в майбутньому планую цю алею розширити і досадити, ну, прибрати там траву газонну і ще досадити різних видів ірисів. Можливо, додам і люпінів туди серед ірисів, посаджу декілька люпінів. Теж таких кольорів в тон тих ірисів, які буду групувати, для того, щоб там підкреслити той чи інший відтінок. От, квітка дуже гарна, але зовсім мало часу квітує. Тут уже такий кінець, не всі розквітли. Ось оцей ірис має найкрасивіший запах. Дуже-дуже гарно пахне він. Ось так закінчується алея з ірисами. Але якщо я її, ну, так зроблю, як я запланувала, розширю, і вона буде мати вигляд І мати буде більшу кількість квітів, звичайно, це буде виглядати дуже красиво. Ось так виглядають іриси. Але це не мої найулюбленіші іриси. Зараз ми підемо до штучної водойми, і я там покажу вам, які мої найулюбленіші іриси. Ось мій найулюбленіший ірис. Це ірис сибірський. Він мені дуже подобається в поєднанні з болотним жовтим ірисом. Подобається за те, що він має такі довгі ніжки. І так, неначе розсіюється. І такий має блакитний-блакитний гарний колір. Ось хтось мене з допитників, ось з дописників, <laughs> допитників, з дописників <laughs> запитував за стрижену калину. Ось так, чи можна стригти калину і як виглядає пострижена калина. Ось пострижена калина звичайна, з лівої сторони, вона вже відквітувала. Ось так виглядає вона в стриженому вигляді. А ось ще одна, ще один бузок, теж підстрижений. Так я його і формувала на бік, неначе він трошечки валиться. Ось, починають розквітати луки, але там тільки мак зараз вийшов на сцену. От, тому дочекаюся, поки всі чотири основних квітки е, заквітнуть, і однорічники, багаторічники, і обов'язково вам е, покажу. От, тому е, дякую вам за те, що погуляли зі мною, і бажаю вам всього-всього найкращого.